Знімаєте? Чути? Зараз може ми провіримо.
Хочу розказати вам про такі душевні заходи, які відвідала як тренер, як партнер за останні 2 місяці. Це дуже потужні заходи. Перший захід був у лютому місяці 25-го року. Це душевні теревені. Ми з іншими спікерами говорили про стосунки із собою. Тіло, кохання, творчість. Я саме була уособленням відносин із собою в коучинговому форматі, де через свій стан, налагодження своїх думок ми можемо керувати власними впливами на життя. Дійсно, це була така потужна взаємодія. Я відчула енергетику і залу, і роботи нашої команди тренерів. Ми підтримували одна одну, ми єдналися з людьми через запитання, які нам надали учасниці, і говорили про досить важливі і глибокі речі, які зараз відбуваються з кожним. Наша мотивація насправді починається не з гарних слів і не зі слів «давай, давай, бігом, бігом», а саме з того, щоб прислухатися до себе, задати собі чесні, правдиві запитання і виявити свої слабкі місця, виявити свої проблемні моменти, чесно сказати, що нам потрібна допомога, порадитись з тими людьми, яких ми вважаємо авторитетом для себе. Але авторитетність тут не збудована на соціальних принципах, що ця людина там розумна, в неї є дипломи, а авторитетність більше будується від поклику серця. Коли нам з цією людиною добре взаємодіяти, коли вона нас розуміє, підтримує. І саме так відбувався цей наш захід. В легкій атмосфері, в чесності, в підтримці і в мотивації. Тому що коли наш стан вже спокійний, налагоджений, ми знаємо, в чому є наші слабкі і сильні сторони, ми можемо цим успішно, усвідомлено керувати і направляти це вирішення своїх важливих питань сьогодні. Тому що питання в нас будуть завжди. Ми люди, ми цікавимося життям, ми хочемо, щоб воно було різноманітним, і тому завжди у нас виникають якісь проблеми, які ми перетворюємо на задачі.
Ще піділью трошки чайку. Хочу розказати ще про один захід. Захід, де зустрічаються майстри. Фестиваль розвитку свідомості з гарною назвою «Живи», який проходить 2 рази на рік, уже 17 років, у нас в Вінниці. Це фестиваль, який об'єднує майстрів різних практик, і тілесних практик, і духовних практик, і езотеричних, і психологів, і коучей. Дійсно, була така зустріч близьких душ, де і тренери могли повзаємодіяти між собою, і обмінятись досвідом, наповнити один одного, і де учасники могли взяти підтримку від тих, хто проводить заняття. Тому що підтримка в наш час дуже важлива. І мені дуже радісно, що в Україні люди почали розкриватися і ділитися тим, як вони підтримують себе, і, відповідно, підтримувати один одного своїми якимись сакральними інструментами. Ось, наприклад, просто вживання чаю, але в такій спокійній, затишній атмосфері, коли ми можемо побачити зміну його кольору, коли ми можемо потримати цю чашечку, відчути температуру, понюхати, посмакувати, побути в моменті навіть з цим чаєм, це вже є своєрідним інструментом налагодження стану.
Як вирішили брати участь у цих заходах?
Взагалі, останнім часом важливим принципом мого вибору, коли я думаю, іти мені брати участь у заході, чи не потрібно мені це, завжди є відчуття. Якщо мені відгукуються люди, які організовують цей захід, якщо у нас з ними співпадають цінності, дуже часто в мене виникає поклик в серці, де мені хочеться бути частиною цієї команди, докласти своїх зусиль, своїх умінь для того, щоб та справа, яку вони роблять, вона поширювалась і могла допомогти більшій кількості людей. І саме таким чином я обирала і на цей раз брати участь у цьому заході чи ні. Дійсно, мені відгукувались люди, які організовують ці заходи, і мені захотілося стати їх частиною.
Чи був страх участі, чи був самозванець, оскільки ви з собою працюєте і вже багато років працюєте, наскільки зрозуміла, це нові заходи, це таке певне розширення. От коли поступила пропозиція, чи відчувався якийсь страх і ось таке, а може я не піду, а може я не зможу?
Звичайно, це взагалі дуже класний інструмент розвитку, коли перед нами стоїть задача у розширенні.
Дійсно, великі заходи з новими запитами є завжди страшними, невідомими, і для мене так само. І, звичайно, перед тим, як я йшла на захід і Душевні теревені, і на фестиваль. На фестивалі я, до речі, йду тренером вже не вперше, але партнером пішла вперше. І кожного разу радість у тому, що виникають нові виклики, спонукає мене розвиватись далі. І для мене це, до речі, дуже гарна ознака, те, що мені ще трішки страшно, і є ще зони, де мені ще можна розвиватися. Наприклад, перед заходом «Душевні теревені» був, не те щоби страх, да, а таке очікування живої взаємодії з великою аудиторією, тому що все ж таки я завжди любила працювати або індивідуально, або в камерних форматах. А жива взаємодія, коли люди задають запитання, і коли я без умовної підготовки, да, без тексту можу вільно взаємодіяти з великою кількістю людей і відповідати на запитання. Це дійсно виклик, це про стан, якому потрібно довіряти, довіряти собі, тому що дійсно всі знання, які в мені є, вони розпаковуються в потрібний момент. Я це вже в цьому впевнилася і завдяки заходу «Душевні теревені» так само впевнилася. І, звичайно, те, що поряд команда, якій я довіряю, яка може підтримати, це також стало певним усвідомленням, інсайтом, що можна в цей момент отримати цю підтримку. І навіть просто, коли люди з тобою сидять на сцені, вони підтримують тебе поглядом, підтримують тебе своєю присутністю, своєю посмішкою, якоюсь фразою. Це теж дуже-дуже цінно. А найголовнішим викликом моєї участі в фестивалі також стала близька взаємодія з трохи більшою розширеною аудиторією. Я усвідомила у собі таку проблему, таке слабке місце, те, що я в своїй взаємодії, в сесіях, в іграх дуже часто хочу сильно-сильно допомогти людині і вирішити за неї запитання. І як би мені не хотілося повірити в клієнта, дати йому можливість вирішити самостійно, на фестивалі якраз під час майстер-класу «Сила ДНК» учасників було багато запитань з приводу того, що вони не розуміють якийсь певний інструмент. І це було видно навіть по очах, що людина не розуміє.
Я сама, знаючи, що нерозуміння чогось і є отим важливим кроком в невідоме, в нове, все одно відловила в собі бажання все ж таки всім все пояснити. Але наступним етапом мого розширення стало дійсно внутрішнє заспокоєння і такі слова самій собі, що людина дійсно для того, щоб доторкнутися до чогось нового, має самостійно пройти через цю невідомість і, можливо, через тиждень, можливо, через декілька місяців розпакувати для себе із отих відчуттів, які вона зібрала в майстер-класі, щось своє особливе. Тому що якщо в цей момент я завантажу людині якесь своє знання із свого досвіду, то це не буде її здобутком і воно не буде настільки цінуватись. Говорила.
Боже, чудесно я там наговорила. Які були очікування від фестивалів? Які були результати? Чи співпали вони от на цих заходах? Очікування, реальність, типу.
Скажу так, що я останнім часом не будую очікувань, і це мені допомагає дійсно розвиватися.
Боже, як?
Тому що коли я будую очікування, то я дуже часто, як і всі ми, ці очікування провалюю для себе, да, і знецінюю потім результат. Але замість очікувань я будую конкретні, скажімо так, критерії опорні. Для мене важливі, щоб я досягла певних результатів. Ну, що це може бути? Це може бути, наприклад, впізнаваність мене як тренера або моєї сторінки у соціальних мережах, да, і впізнаваність моєї діяльності. Це точно той критерій або те очікування, яке я можу собі поставити. Скажімо так, для мене теж одним із критеріїв важливим є в моїй діяльності, це те, що однозначно мої взаємодії, доторкання до людей, хто б це не був, або партнери фестивалю, або інші тренери, або учасники, все одно це йде певний момент служіння і передачі енергії, моїх знань цій людині. Неважливо, що це буде там майстер-клас, чи проста розмова, чи просто ми будемо поряд знаходитись в цей час, вже йде взаємодія і вже йде корисний цілющий вплив. Я в це дуже вірю, і тому, скажімо так, що це той критерій, на який я теж спираюся. Ще один критерій – це те, що я обов'язково беру щось нове, тобто аналізуючи той досвід, який я сама особисто проходжу як тренер, Я можу розширювати свою діяльність, бачити потребу людей, з якими входжу в взаємодію, і будувати із цього нові інструменти, нові подорожі для вас, нові ресурсні зустрічі.
Чи маєте бажання брати участь і надалі в подібних масштабних заходах?
Ну, скажу так, це знов же про очікування. Кожного разу кожен мій інструмент, який би я не використовувала в роботі, він змінюється. Тому що змінююсь я, змінюється мій внутрішній стан, якісь інші знання розпаковуються. І так, мені цікаво взаємодіяти із розширеною аудиторією, але на сьогоднішній день я розумію, що це, можливо, будуть якісь інші мої прояви в подібних заходах. Тобто я буду презентувати якісь інші продукти, я буду виходити з якимись іншими питаннями, я буду обов'язково по-іншому подавати матеріал, тому що і це вже буде інакший захід, це вже буде не той самий, але, ну, в принципі, бажання, звичайно, долучатися я маю.
Чи хотіли б організувати власний такий масштабний захід? Чи були колись про це думки, щось таке подібне?
Ну, насправді, в минулому, ще до того, як я почала проводити ретрити, я була засновницею благодійного фонду профілактичній діяльності, і мені доводилось більш-менш часто проводити такі заходи або місцевого формату, або ж дійсно я збирала аудиторії людей, для яких проводила цікаві великі заходи. І ця аудиторія була і 50, і 100 людей. Тобто в мене досвід проведення великих заходів є. І я долучалася до таких заходів, до організації саме таких заходів. Але насправді, коли я пройшла цей досвід, в мене зараз немає бажання організовувати великі заходи, тому що я бачу себе саме частиною команди, і мені цікаво бути саме учасницею, тренером, спікером заходу, а організаційні моменти, вони все ж забирають достатньо багато енергії, і тому в моєму розумінні потрібно розділяти. Якщо ти організатор заходу, то займатися цією справою. Якщо ти спікер заходу, то все ж таки працювати над цими моментами і бути в цій ніші.
Що потрібно знати людині, яка ніколи не була учасником або спікером в подібних заходах, але хоче або отримала схожу пропозицію і хотіла би взяти участь? Чи можете якісь рекомендації надати як коуч? Чи є у вас такі рекомендації, чи це залежить індивідуально від людини?
Ну, взагалі, я хочу зараз підбадьорити і змотивувати саме тих людей, які завжди кажуть, що вони не хочуть брати участь. Найчастіше це люди дійсно класні практики, і саме таких людей не вистачає серед спікерів заходів, тому що одне діло, коли ти навчаєшся, коли ти ці знання здобуваєш, але ще їх не впровадив у практику через себе, то це, ну, спікерство класний спосіб, звичайно, почати впроваджувати, тому що все одно будь-яка людина, яка починає ділитися, вона в будь-якій більшій чи меншій мірі застосовує для себе ті знання, які вона здобула. Але люди практики, вони мають дійсно такий потужний момент, да, потужні знання і потужний досвід, щоб поділитися, але вони мають багато страхів і внутрішньо не мають віри в те, що вони зможуть вийти на велику аудиторію і, можливо, десь не бачать в цьому цінності, тому що, ну, вони вважають, що вони дуже роблять свою гарну роботу руками, спілкуючись там з певною кількістю людей або в індивідуальному, або в груповому форматі, скажімо так, просто не застосовували цю можливість поділитися з великою аудиторією. Але порадою для таких людей може бути те, що якщо ваші знання цінує вже невелика кількість людей, то навіть ваш страх, да, перед тим, щоб вийти на велику аудиторію, він може бути певною ознакою, що вам дійсно пора піти туди, в цю область, да, і стати спікером, тому що це вам надасть дуже великої мотивації. Насправді, коли ми перші рази боїмося, на другий, третій раз ми вже починаємо отримувати задоволення від того, що ми беремо від аудиторії, тому що обов'язково будь-яка взаємодія – це енергообмін. І якщо ми будемо кількісно це вимірювати, то коли ви взаємодієте з однією людиною або з маленькою групою людей, це 1%, да, там, наприклад, 20% повернення вам енергії і мотивації. А якщо ви взаємодієте з великою аудиторією на 50, на 100 людей, то ви здатні при усвідомленому розумінні, да, що ви подобаєтесь собі в цьому заході, що ви дійсно даєте цінну корисну інформацію людям, то ви можете взяти оцей фідбек від людей у вигляді мотивації уже в більшому об'ємі.
наприклад, 80%. І дійсно потім цю енергію використати в своїй діяльності, що відбулося зі мною після душевних теревень.
Коли краще відмовитись від таких заходів, ніж погодитись? Ну, от є в людини і хочеться, і колеться така приказка.
Угу.
От коли краще все ж таки відмовитися, тому що це буде їй, не знаю, на благо.
Скажу так, якщо ви чудовий практик в своїй області, і вам, наприклад, зустрічається людина, яка вам пропонує стати учасником, спікером великого заходу, то, звісно, якщо вже звучить пропозиція, значить є певна ваша готовність туди йти. Але в певний момент часу може бути настільки багато упереджень, страхів, які навіть відображаються на фізичному тілі. Це може бути і ваше погане самопочуття, і якісь проблеми зі здоров'ям хронічні, і навіть хронічне недосипання, і, можливо, такий графік роботи, де ви не встигаєте нормально поїсти, попити і сходити в туалет. Тому це може стати серйозною завадою в прийнятті рішення, щоб піти на подібний захід. І це теж може стати опорною точкою для того, щоб ви задали собі запитання. Якщо зараз світ мені підсвічує, що я, в принципі, вже готова, мене запрошують, то що зі мною не так? Що не так з моїм станом? Над чим я маю всередині себе попрацювати, щоб перейти на цей етап? Тому що в цей момент, коли ви без ресурсу, коли ви не догодували умовно себе, коли ви не доспали, не доїли, не подбали про свій відпочинок, не подбали про елементарні базові речі своїх потреб, то ви не можете сказати людині так. І не потрібно цього робити. Це ви собі дійсно зробите мінус. Ви потім себе самі з'їсте після такого заходу, тому що ви або захворієте, або будете бачити одразу свої мінуси, а вони будуть на перших зустрічах, тому що ви в цей досвід ще не ходили, і ви будете бачити поки, скажімо так, свою недовершеність в цьому. І це нормально. Тому варто заходити, брати участь в таких заходах, коли є внутрішній стан спокою, цікавості і може бути невеличкий страх, що я з цим не впораюсь. Але чим далі ви будете йти на цікавості, тим більше у вас буде можливості все ж таки розвиватися в цьому. Найцікавіше – тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал і отримуйте задоволення від стилю життя у коучингу. Зверніть увагу, те, що в описі я розміщу посилання на захід «Душевні теревені» і на фестиваль «Живи». Це заходи, які будуть продовжуватись, тож ви можете проходити, підписуватись також і знайомитися з майбутніми анонсами.